Привіт! Сьогодні я покажу, як анімувати прапор, статичне зображення у SwishMax. Отже, спочатку нам треба імпортувати наше зображення, тому йдемо в меню Insert, тобто вставка, вибираємо Import Image, тобто імпортувати зображення. Вибираємо зображення, ось такий невеличкий прапорець, відкриваємо, натискаємо на ньому правою клавішею миші, вибираємо Break, тобто розбити, і вибираємо тут опцію Break into Pieces, тобто розбити на частинки. Передовсім слід переконатися, що тип розбиття у нас звичайна решітка Regular Grid. Потім визначаємо кількість стовпчиків та рядків, на які нам потрібно розбити наше зображення. У опції Каскадна послідовність вибираємо першу і натискаємо ОК. Чекаємо, поки згенерується наш ефект. Тепер йдемо до кнопки Додати ефект, Add Effect. Тут вибираємо серед головних ефектів Core Effects тривимірна хвиля. Тепер йдемо до панелі ефекту і видаляємо позначку на осі X. І ось тепер бачимо, у нас є такий ефект прапора, що майорить. Натискаємо на кнопку Програти кліп. Чекаємо, поки згенерується сцена. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Ходіть здорові!